Друзі, вітаю! восьме липня сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні, звісно, ми говоримо про дуже масовану ракетну атаку, яку росіяни здійснили на Україну. Дуже багато загиблих і що показово, сьогодні вони влучили у дві дитячі лікарні, відразу у дві. І, як на мене, після оцінок всього того, що відбулося, аналізу фотографій, повідомлень і так далі, і взагалі міжнародних подій, в мене вже не залишилося сумніву, що ці удари були цілеспрямовані якраз по дитячих лікарнях. Тим паче росіяни почали писати у себе в пабліках, що вони мають інформацію, що в цих лікарнях перебувають військовослужбовці, поранені Збройних сил України на лікуванні. Хоча це повна маячня. Але, ну, звісно, переконати їх буде складно в цьому. І я пов'язую ці ракетні удари саме по лікарнях як прояви терористичного акту з візитом Орбана до Китаю. Сьогодні він після Москви прилетів до Китаю, а з Китаю, з Пекіну відлітатиме відразу фактично до Вашингтона. І не тому, що він там хоче з кимось зустрічатися, звісно, там будуть у нього різні зустрічі, бо я сьогодні зустрічав повідомлення про те, що він планує зустріч із колишнім президентом США Дональдом Трампом. Я цього не виключаю, а тому, що там проходитиме саміт Північно-Атлантичного альянсу дев'ятого, десятого і одинадцятого липня. І, безумовно, на цьому саміті буде підніматися питання про мирні переговори Росії і України, які, власне, Орбан ініціюватиме. І він фактично здійснив таку човникову дипломатію сьогодні між Києвом, Москвою, Пекіном і тепер до Вашингтона. І м, я вже вам робив попередньо аналіз його таких візитів і наголошував на тому, що вже є низка країн-членів Європейського Союзу, вони ж є членами НАТО, і є Туреччина, яка є членом НАТО, але не є членом Є С, які підтримують сьогодні такі ініціативи Орбана. Зараз про це все детальніше. Отже, що примітно, що повертаючись із Москви до Пекіна, ну точніше подорожуючи вже далі від Москви до Пекіна, Орбан дав інтерв'ю західній пресі. Він сьогодні є фактично топовим цитованим політиком в усьому світі, про нього багато пишуть, і він розповів деталі своїх перемовин із Путіном. Він сказав, що Путін відкинув пропозицію його про перемир'я в Україні, оскільки це буде вигідно Збройним силам України. Така позиція Путіна, ви про це вже певне чули. І окрім того, коли журналісти видання Білд, до прикладу, спілкувалися з Орбаном, то Орбан не забув сказати, що вважає Росію винною у вторгненні в Україну.
Я не зустрічав раніше таких його цитат, хоча він доволі обережно у цьому інтерв'ю говорить про відповідальність Кремля за ті терористичні дії, які зараз вчиняє Росія проти України. Сьогодні він нічого ще не написав з приводу ракетної атаки, хоча міг це вже зробити. До прикладу, лише про візит до Китаю він тричі писав у Facebook і в Twitter, я перевіряв особисто ці повідомлення. Але примітно, що він дійсно вже звинуватив Росію і вважає її винною в початку широкомасштабної війни проти України. Це така цікава деталь, чи це змінить позицію Орбана, зараз сказати складно, але є деякі дуже цікаві співпадіння в оцінках можливих переговорів між Україною та Росією за посередництва інших сторін, про які говорить Орбан і про які говорить президент України Володимир Зеленський. Під час візиту до Пекіну Орбан наголосив на тому, що Пекін є стабілізуюча сила в умовах глобальної турбулентності. Тобто він визначає Китай як одну із ключових країн у процесі досягнення миру, припинення війни. Але окрім того, він пише, що крім Росії та України, які, власне, в його розумінні мають сідати за стіл переговорів, закінчення війни залежить від рішення трьох світових держав: Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і Китаю. Ну, Європейський Союз він називає світовою державою, за великим рахунком можна, в принципі, це так вважати. І він говорить про Є С як про структуру, до якої входить двадцять сім країн. Він нині, до речі, головує у Раді Європейського Союзу і зараз експлуатує свій статус, здійснюючи отаку човникову дипломатію із мирними пропозиціями від Києва до Москви, з Москви до Пекіна, з Пекіна до Вашингтона. В Європейському Союзі цим не задоволені і будуть проводити навіть спеціальне засідання. Я про це в самому кінці відео вам ще детальніше скажу. Сьогодні Зеленський зробив аналогічну заяву. Не можу вам стверджувати абсолютно, що Орбан і Зеленський погоджували ці тези, я це відкидаю. Бо Зеленський сказав, що Угорщина не може бути посередником. Бо зараз так виглядає, що нібито Орбан готовий виступити посередником. Але, як ви бачите, він говорить не лише про себе, а взагалі про Сполучені Штати Америки, про Є С, про Китай. Можливо, він вважає а, США за головування Дональда Трампа як посередника. Це також цікава деталь, за якою треба слідкувати, бо відносини Трампа і Орбана доволі теплі. Так от, Зеленський сьогодні, перебуваючи в Польщі, він е, зараз від'їхав туди, ймовірніше за все, з метою відлітати до Вашингтона, тому що він також буде брати участь у саміті НАТО, який буде проходити, як я сказав, з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні. І по дорозі до Вашингтона він разом із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском підписав безпекову мирну угоду про співпрацю у сфері безпеки, яка розрахована на десять років. Навіть поляки сказали, що нам, можливо, колись передадуть міги, якщо їм взамін дадуть якісь інші літаки, але то все не настільки важливо. Дійсно не настільки важливо, тому що під час брифінгу Зеленський наголосив, що не Угорщина може бути посередником, а він фактично повторив слова Орбана один в один.
Я вам процитую. Чи багато таких країн у світі, які можуть бути посередниками, говорячи про Угорщину, він сказав, небагато. Гадаю, Сполучені Штати Америки та Китай є такими країнами. І, думаю, Євросоюз не одна країна, а весь Є С. Це дійсно може бути така посередницька місія. Тобто зараз у ролі посередників і Україна, і навіть Угорщина бачать одні й ті ж самі країни. Я спеціально перевіряв ці цитати обох політиків на обох ресурсах. До прикладу, Зеленського цитує Укрінформ, це фактично рупор влади на сьогоднішній день, тому ставити під сумнів те, що вони писали, не можна. Ну, це пряма мова Зеленського. Тому дуже цікава примітна деталь, за якою, ще раз наголошу, треба слідкувати. Угорщина і Орбан, зокрема, відходить від риторики того, що він сам має бути посередником. Ні, він говорить про себе в складі Європейського Союзу. І окрім того, Сі Цзіньпін під час візиту до нього Орбана не був багатослівним, але все ж таки закликав світові держави допомогти Росії та Україні відновити прямий діалог і переговори. І що дуже важливо, під час візиту Орбана до Китаю Орбан сказав, що він вбачає найбільш прийнятним сьогодні варіантом для досягнення миру саме китайську мирну декларацію. Не умови, які висував Путін, не стамбульські угоди, а саме китайську мирну декларацію. Я роблю припущення, що все ж таки Орбан привозив до Києва вимоги Путіна, які Путін також передав і до Вашингтона стосовно поділу Криму навпіл. Я не виключаю такого сценарію. Але поряд із тим існують інші мирні плани припинення війни, в тому числі і китайські. І обговорення всіх планів було і з Зеленським, і з Путіним, і з Сі Цзіньпіном. Зеленський, зокрема, уточнив, що він не знав, що Орбан буде летіти до Москви. Просто це зафіксуємо. Це не настільки, в принципі, зараз важливо, але ну, варто розуміти, що президент України це говорить. Але плани обговорювалися різні, і схоже на те, що сьогодні, до прикладу, в трикутнику Україна, Москва і Пекін не сприймають стамбульські угоди і вимоги Путіна. Тому Путін міг вдатися сьогодні до ракетної атаки по цивільній інфраструктурі України, щоб продемонструвати е, свою силу, міць, е, свою готовність до тероризму, знищувати дітей, ну, в тому сенсі, що йому плювати. Він буде використовувати будь-які методи і буде готовий навіть до ядерного тактичного удару, про що він говорив неодноразово. І тут якраз позиції Китаю і Москви також розбігаються і раніше. Звертаю вашу увагу, також Росія говорила устами Лаврова про мирну декларацію Китаю, хоча Путін був дуже невдоволений нею, є е, розбіжності у групах кремлівських, вежах кремлівських, які сповідують або Стамбульські угоди, або пристають на китайську мирну декларацію. Там є певний момент, і ще раз наголошу, швидше за все, сьогодні така реакція з боку більш радикального крила путінського режиму і вилилася в цю потужну Масовану ракетну атаку. І не лише. Причин є кілька. Безумовно, це і саміт НАТО, який розпочне роботу свою завтра, і де будуть це обговорювати як факт тиску на весь світ і на Захід. Мовляв, Путін злетів з катушок і може вдатися до чого завгодно. Ще раз наголошую, навіть до ядерного удару. Окрім того, російською пропагандою це буде використовуватися як факт доказу того, що Зеленський не залишився в Україні в той час, коли Україну обстрілюють російські терористи. Це можуть фонити не обов'язково там російські якісь пропагандистські ЗМІ. Про це навіть будуть говорити і в Україні. Я цього також не виключаю, але розумію, що, до прикладу, президент не зможе собою затулити весь Київ для того, щоб по ньому не прилітали ракети. Тому це також один із моментів, чому саме сьогодні Росія вдалася до такого масованого ракетного обстрілу. Тим паче вони попередні дні промацували підґрунтя для цього, здійснюючи ракетні удари саме вдень. Вони вже розуміли, де розташовані системи протиповітряної оборони України, як їх обійти. І, на превеликий жаль, сьогодні багато ракет досягнули своїх цілей. І не лише в Києві, а в тому числі і в Кривому Розі, і в Дніпрі загиблих дуже багато. На даний момент, коли я вам розповідаю, то відомо мені особисто про двадцять двох загиблих і більше ста чоловік в Україні отримали поранення. Серед поранених є також і діти. Ем, до прикладу, роботи з розбирання завалів у Шевченківському районі, в Кривому Розі, в Дніпрі вони ще тривають. На жаль, таке є. Тепер трішки до бекграунду цих всіх подій, маю на увазі вояжів Орбана. Що було раніше? Раніше, два місяці тому, Орбан зустрічався вже з Сі Цзіньпіном. Сьогодні це чергова його зустріч, проміжок між першою та цією доволі короткий. Зустріч відбувалася безпосередньо в самому Будапешті, коли Сі Цзіньпін здійснював свій європейський візит турне до Франції, Угорщини та Сербії. Звісно, вони там говорили про багато питань, в тому числі про припинення війни Росії проти України. Але сьогодні ситуація змінилася, тому що напередодні саміту миру Китай не зміг витягнути свій порядок денний, а саме просування саміту миру, який би ініціював Китай і проходив би не за китайською мирною декларацією, за участі Росії. Як ви помітили, в останні кілька тижнів Китай випав з інформаційного поля. Практично про нього ніхто не говорив, сьогодні цей діалог відновився. Ну а далі, як я вам казав, після Пекіну Орбан летить до Вашингтона. Висвітлюється його турне дуже потужно. І там дійсно у Сполучених Штатах Америки у нього може відбутися зустріч з Дональдом Трампом як потенційним президентом Сполучених Штатів Америки, який може обійняти посаду очільника Овального кабінету в Білому домі у вже дві тисячі двадцять п'ятому році. Це саме той Трамп, який обіцяє припинити війну за рахунок торгівлі територіями України ще до своєї інавгурації, якщо він переможе.
Тому я не виключаю, що Орбан точно зустрінеться з Трампом для того, щоб обговорити деталі своїх перемовин з Зеленським, Путіном, Сі Цзіньпіном. Тим паче, це не можна передати факсом, не можна це описати в листі чи зняти відео, бо взагалі це нереально. А от саме така човникова дипломатія, вона дуже важлива. Якщо це станеться, то обов'язково я вам про це розповідатиму, ну принаймні це публічній площині буде відомо. Але реакція загалом у світі на події, які а, відбулися в Україні, поки що доволі стримана. Я не бачив заяви, наприклад, від Білого дому на дану хвилину. Є заява від посолки Сполучених Штатів Америки в Україні, є заява інших послів в Україні, але є ініціатива Зеленського провести позачергове засідання Радбезу ООН. І зважу, що якраз в Радбезі ООН головує Росія, тому якогось там результату для нас очікувати в принципі не варто. Втім, в Європейському Союзі стурбовані саме таким вояжем Орбана, і посли країн-членів Є С мають намір підняти питання саме такого вояжу на наступному засіданні Комітету постійних представників Європейського Союзу. Хоча я, відверто кажучи, ніякого ефекту від цього засідання не очікую зовсім. І на сам кінець додам. Яка ж основна мета візиту цих мирних вояжів Орбана? По-перше, він себе дуже потужно заявляє в світі. По-друге, він отримує профіцит фактично з кожної країни. До прикладу, у Росії він домовився про завершення будівництва атомних станцій, постачання дешевого газу. Це однозначно так буде. В Китаї він говорить про додаткові інвестиції. У Сполучених Штатах Америки з Дональдом Трампом, якщо така зустріч відбудеться і той стане президентом, він також буде говорити про якусь певну лояльність. Але він зараз себе подає як такого собі миротворця. І наголошує на тому, що ключовим гравцем у завершенні війни Росії проти України має стати Китай. І Китай дійсно зараз розраховує багато в чому на Орбана і буде допомагати Орбану у просуванні його і внутрішньодержавних проєктів, які стосуються, до прикладу, побудови тієї ж залізниці. Це дуже скандальний проєкт, але це окрема історія. І, безумовно, буде намагатися повернутися в порядок денний як один із ключових гравців. Хоча, якщо сказати відверто, Китай має серйозний вплив на Росію. Тому що рівень їхньої торгівлі, рівень допомоги, який Китай надає російському В П К по товарами подвійного призначення, він дуже високий. І коли президент Фінляндії говорив про те, що Китай може припинити війну одним дзвінком до Путіна, загалом це хоча і така, знаєте, образна дефініція, але вона багато в чому правдива. Що буде далі, обов'язково буду, друзі, відслідковувати і вам повідомляти. Вибачайте за таке довге відео, але тема доволі складна в геополітичному вимірі і просто звертаю вашу увагу на дуже цікаві співпадіння, які зараз відбуваються. Що мені особисто засвідчує про те, що все ж таки Україну будуть намагатися примусити до переговорів, але сьогоднішній день багато в чому змінить завтрашню риторику на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Я сподіваюся, що наші західні партнери врахують сьогодні кричущий факт удару ракетами по дитячих лікарнях в Києві. Підписуйтеся, друзі, на канал. Вибачайте за такий не дуже великий оптимізм щодо подій, які я сьогодні розповідав, бо день сьогодні, вправду, дуже важкий. Хотілося б, щоб він був останнім таким важким днем, але поки що перспектив на це не так багато. Пишіть коментарі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.